І так, друзі, які ж питання будемо сьогодні розбирати? Чому на сьогодні настільки популярні Тесли зі Штатів до України? Чому наприкінці літа дві тисячі двадцять п'ятого року, початку осені, такий шалений ажіотаж, шалений попит на електромобілі з-за кордону до України? Та які можуть бути прогнози попередньо на ціни на електромобілі наприкінці цього, початку наступного дві тисячі двадцять шостого року? Вітаю, друзі! З вами знову Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергова зустріч чергового авто з Сполучених Штатів до України. Проект двадцять один сорок два, Володимир Харків, Tesla Model Y. Просто хочу вам показати відразу, що сьогодні у нас, це у нас вже початок вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, що відбувається по електромобілях у Харкові. Бачите, Мерсік, електричка, на автовозі на першому поверсі стоїть, дві електрички, другий поверх, поверх майже вже розвантажили, Лінкольн. Лінкольн, так, не електричка. Це майже була єдина автівка не електрична на цьому автовозі. Ідемо далі. Бачимо, Іоніки, нас, наша Тесла сіренька, Тесла біленька, далі ще електрички, Мерсик. Тобто можу сказати так, що на сьогодні, ну, якщо, звісно, не сто відсотків, але, в принципі, відсотків шістдесят п'ять сімдесят п'ять автівок з того, що приходить зі Штатів до України, на сьогодні це електромобілі. Бачите, от Nissan, да, це не електричка. Ще один у нас Nissanчик теж не електричка. Це в нас взагалі новий китаєць стоїть, його теж привезли попутним вантажем. Да? Це у нас бі вай ді-шка китайська. А так, бачите, що левова частка автівок, ось тут знов таки Акура і Маканчик у нас, звісно, що не електричний, а Тесла, і ще одна Тесла, бачите, Тесла раз, перша, друга, третя, четверта, п'ята, три на вулиці, вісім, дев'ять. Бачите, яка кількість електричок ось тут, тут на сьогодні стоїть. І дійсно це будуть і питання цього нашого відео. А це в нас та Тесла, яку ми зустрічаємо. Ну що, поїхали! А зустрічати ми сьогодні з вами будемо ось таку Tesla Model Y дві тисячі двадцять першого модельного, чистого дві тисячі двадцятого року, з пробігом вісімдесят дві тисячі вісімсот п'ятдесят дві мілі на одометрі, long range, dual motors, тобто на повному привіді, придбано у Штатах за одинадцять тисяч шістсот доларів. Ну що, давайте спочатку подивимося, що ми привезли, а потім будемо розбиратися з питаннями. Ходімо.
І так, ви бачите, що у нас Тесла йде, саме це авто, де з дуже невеликими пошкодженнями, якісь ідуть подряпанки, пошкрябанки, бачите, от залишки скотчу на капоті, це все сполірується. Зараз вже подали живлення, відкрили, відчинили передні дверцята, їх не зачиняємо, потім ми їх не відчинимо знов. Це покажемо вам трохи пізніше. Якісь страхові маркери, а основні пошкодження у нас з вами ось по задній частині. Кришка багажника і задній бампер. Все. Це, в принципі, усі пошкодження, які е, має це авто. Дивимось по колу. Да, якісь є подряпанки, пошкрябанки, двері, звісно, у нас не відчиняються, бо нема живлення, якісь страхові маркери, але суто ударів, пошкоджень таких суттєвих по цьому авто, на щастя, більше немає. На що ще хочеться звернути увагу? Да, е, безліч таких от дрібних моментів, там пластик пошкоджено, тощо, якісь царапини, подряпини, те, що треба буде потім намагатися якимось чином споліровувати. Так, це, звісно, має місце бути. Е, порог стоїть не на своєму місці пластиковий, то швидше за все навантажувачем його здерли, його треба буде, звісно, просто поставити на своє місце. А ось це суто теслівські приколи. Бачите, що в нас іде оця накладка на диск, да? А ось тут у нас немає вже не накладки і пошкоджений сам диск. Так ось, дуже велика кількість Тесл іде з пошкодженими, пошкрябаними дисками, а бордюри чому? От ви бачите, наскільки диски йдуть ширше за саму резину. Виступають за края резини, і звісно, що виходить так, що <laughs> нерідко, коли паркується близенько до бордюру, то можна пошкодити і диск, і пластикові ковпаки, і накладки, тощо, тощо, тощо. Тому у Тесл це дійсно болячка. Інший момент, ось е, такий не дуже приємний, але я впевнений, що ми це все врешті-решт е, доведемо до ладу. Бачите, який обшарпаний, подряпане, подряпане кермо, да? Тобто взагалі з нього цю е, так, так звану екошкіру з ній просто здерли. Ну, я сподіваюся, що його буде можливість розібрати, перетягнути і довести якось до ладу, але то вже потім пізніше. Загалом бруд, да, в автівці є, але не так, щоб капець-капець. Лобове скло, дах, все-все у нас повністю ціле, безпека у нас повністю ціла. Ось таку автівочку ми сьогодні привезли для нашого замовника. В принципі, дійсно, Авто непогане за такі гроші, які ми придбали. На сьогодні аналогічні автівки двадцять першого двадцятого року дійсно вже уходять дорожче, ніж по одинадцять шістсот. І саме зараз давайте поговоримо з вами, а в чому у нас причина такого здорожчання, такого підвищення попиту, такого ажіотажу, які взагалі можуть бути прогнози. Ходімо розбиратися. Так, друзі, ми з вами трішечки зайшли до затінку, бо на сонці дійсно дуже спекотно, аж мізки плавляться. Ну, давайте повідповідаємо. Бачимо, ми тут стоїмо навколо одних електромобілів. Тесла, Тесла, позаді Тесли, тут у нас Мерсик. А, і поговоримо потро-, трошечки з вами по темі, а звідки цей ажіотаж, звідки цей підвищений попит. Е, і в нас на каналі ця інформація була вже неодноразово і на будь-яких інших каналах, так що, сподіваюся, багато нового я вам не скажу, але все ж таки ці питання треба проговорити. І так, по-перше, в Україні змінюються, це анонсовано вже доволі давно, умови та правила та закони розмитнення ввезення в Україну електромобілів. Якщо на сьогодні ми нічого майже не платимо по розмитненню, лише ну, ми, ви, да, лише акциз у розмірі євро-кіловат, тобто, умовно кажучи, вісімдесят одну кіловатну Теслу ми можемо розмитнити з вами за вісімдесят одне євро. Ну, грубо, давайте будемо там сто, сто кіловатна батарея, сто євро. Тобто ось в нас розмитнення там до дев'яносто-сто євро за автівку. Це і всі витрати на розмитнення. Ну, звісно, окрім брокера. А з нового року мають повернутися і П Д В, і ввізне мито, і додаткові витрати на пенсійний фонд, тощо, тощо, тощо. Тобто загалом електромобілі можуть з нового року подорожчати там, від тридцяти п'яти — тридцяти шести до сорока відсотків. І це, в принципі, є отим самим чинником, який дуже впливає на те, що навіть ті, хто не збиралися у цьому році купляти електромобіль, а мали це на увазі там, або за рік, або за два, там, як буде обставини, роблять все можливе для того, що так, вони в плани були, то треба це зробити зараз, поки ще можна його привезти. В принципі, я не знаю, коли вийде це відео, по факту зараз реально йдуть останні тижні, коли безпечно можна купляти електромобілі в Україну, щоб вони встигли приїхати. Як приклад, саме оце нашу Теслу ми придбали сімнадцятого червня. Зараз ми, коли знімаємо це відео з вами, у нас третє вересня. Тобто автівка їхала рівно два з половиною місяця від купівлі на аукціоні до прибуття вже до Харкова. Звісно, кількість лотів, які були придбані за ці літні місяці, вона суттєво збільшилась. Логісти взагалі кажуть, що кількість майже така, як була до, до початку повномасштабного вторгнення, до початку повномасштабної війни, до лютого двадцять другого року.
Особливо за рахунок електромобілів. Ось це вам чинники, чому настільки підвищився попит на електромобілі за кордону, зокрема зі Штатів до України. Чому саме Tesla? Тому що у, у минулому році, у цьому році, на початку року, суттєво знизилися ціни на Тесли у Штатах. Дуже суттєво. З багатьох чинників, але вони знизилися. І більше став попит, е, пропозиція на аукціоні, більше їх набили, е, виходячи нові лінійки, здешевшують на вторинному ринку е, цілі такі моделі, звісно, що зменшується ціна на пошкоджені. І, звісно, що якісь дії пов'язані з владою там у державі, тобто, тобто все, все, все. Пробачте, ви доводиться казати різними словами, бо в мене вже було, що YouTube блокував відео, якщо називаєш речі своїми іменами стосовно того, що у них в державі коїться. Тому доводиться якось обходити це. Ось вам і відповіді на питання, чому саме е, у нас іде і попит на Тесли, бо вони знизилися у ціні, чому саме електромобілі, бо очікується суттєве підвищення. Ну що, а тепер давайте, друзі, трохи розібремо, що ж нас може очікувати безпосередньо з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо буде дійсно у нас повернеться двадцять відсотків П Д В, якщо у нас повернеться десять відсотків ввізне мито, якщо додатково на це на ввізне мито двадцять відсотків П Д В, тобто податок на податок, і додайте сюди від трьох до п'яти відсотків це пенсійний фонд. Це ті податки, які можуть додатися при розмитненні і при оформленні електромобілів. Тобто, як я вже казав, десь від тридцяти шести, тридцяти п'яти до сорока відсотків здорожчання. Чи це буде так, чи не так? Ну, давайте розбиратися. По-перше, нові автівки, які будуть завозитись, вони дійсно будуть розмитнюватись, якщо це буде дійсно введено за новими правилами, за новими тарифами. Так, це факт. Тобто вони мають бути дорожчі. По-друге, за цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, як ви бачите, багато хто, хто мав на меті придбати собі електромобіль, його придбає. Тобто той попит, який мав би за законами ринка відбутися. Так, друзі, довелося трохи прерватися. Давайте продовжимо наше питання по тому, які будуть прогнози на ціни на електромобілі у дві тисячі двадцять шостому році. І так, розкладаємо по полицях. По-перше, дійсно, якщо в нас додасться всі ці питання по розмитненню, по е, П Д В, по ввізному миту, по пенсійному фонду, тощо, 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 як я вже казав, здорожчання електромобілів може бути від митної вартості на тридцять шість сорок відсотків. Так, це є, це перше. Друге, за цей двадцять п'ятий рік е, багато хто з так званого сегменту відкладеного попиту, це з економічної теорії, да, хто планував собі купівлю електромобілів у двадцять шостому, двадцять сьомому році, зробили все, щоб придбати його у двадцять п'ятому, тобто, щоб не сплачувати більше. Тобто цей попит, який мав би вийти на ринок за наступні місяці, тобто да, вже у наступному році, він буде вже реалізований у цьому, у дві тисячі двадцять п'ятому. Тобто вже буде менше бажаючих придбати автівки, тим більше за підвищеними цінами. Це, це чинник того, що буде стримуватися і замовлення за кордону, і замовлення цін. Ну і звісно, що саме таке суттєве зменшення внутрішнього попиту буде стимулювати те, що будуть у, у тих ж самих Штатах зменшуватись ціни безпосередньо на лоти на аукціоні. Це факт. Бо зараз ну, Тесли, якщо не сто відсотків, то, мабуть, дев'яносто п'ять дев'яносто вісім Тесл, які продаються на аукціонах в Штатах, вони їдуть е, до України. Бо торгується Україна з Україною, е, і Україна, врешті-решт, е, усіх тих, хто торгувався до того, перемагає. Тобто може бути три, п'ять, вісім потенційних покупців на одне авто, і усі з України. Тобто, бачиш, новий гравець, новий гравець, новий учасник, новий учасник, новий гравець, і всі з прапором України. А, тому, які мої прогнози? Е, так, суто номінально електромобілі з нового року подорожчають. Нові електромобілі сто відсотків подорожчають, особливо ті, що з Китаю завозяться, чи через різних дилерів. Все, що стосується нового, здорожчає сто відсотків. Це факт. Дійсно, на оці самі сорок відсотків. Це без питань. А те, що стосується вживаних, і, зокрема Тесли, зокрема Нісани, Хонди, все, що везеться, Kia, все, що везеться електричне з Штатів до України, я можу спрогнозувати так, що за рахунок того, що впадуть, мають впасти ціни на вторинному ринку, на аукціонах в Штатах, то, в принципі, загальне здорожчання на нашому вторинному ринку може бути, воно буде, але не таке суттєве. Бо, по-перше, буде зменшення попиту. По-друге, велика кількість зараз, я знаю тих, хто зараз в очікуванні збільшення здорожчання ціни, набирають, ну, у кого є гроші, да, можливість, набирають ці електромобілі, зокрема Теслі, по десять, двадцять, тридцять штук. Це я знаю випадки. Це, звісно, що це не масово, але такі випадки є. А там по дві-три автівки це дійсно що масово. І ці всі авто приїдуть в Україну, будуть відновлені, і після Нового року потраплять на вторинний ринок, будуть їх продавати вже зроблені. І звісно, що буде дуже суттєвий перекос, коли зменшиться попит, але суттєво збільшиться пропозиція. І яка буде ціна у цьому випадку? Подивимось. Тому, як підсумок, мій особистий прогноз, що з нового року, так, ціни здорожчають, ціни підвищаться, але все ж таки на не нові, а на вживані, тим більш пошкоджені, колись пошкоджені автівки. Я вважаю, що все ж таки не на сорок відсотків, а воно набагато менше буде загальне здорожчання. Якось так. Ну а там подивимось. Друзі, кому було цікаво, велика вам за це дяка. Хто дивився наш канал, то, звісно, що нагадую, усі посилання, все є в підписі під кожним нашим відео. Усі наші контакти, кому що цікаво, пишіть, дзвоніть, залюбки відповімо на будь-які ваші запитання. Зараз бачите, яка тут величезна черга навіть на ті ж самі евакуатори, навіть автовози ще повністю не розвантажили, тому ми сьогодні завантаження знімати з вами не будемо. Вже замовник розрахувався за автівку з перевізниками, і ми їдемо кожен по своїх справах, а автівку десь годинки за дві, за три доставлять, як то кажуть, бандеролькою на С Т О. Ну а на цьому все. Да. Всім, хто додивився до кінця, велика дяка, великий палець догори, підписуємось на канал, натискаємо на дзвіночок, не забуваємо все це робити, щоб якомога більше інших глядачів мали змогу подивитися те відео, які вас зацікавили, можуть і для інших ставати і корисними, і цікавими. Якось так. Ну, з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. Величезна вам дяка, що були з нами, і все буде Україна. І до нових зустрічей в ефірі. Ходимо далі.